Привіт! Мене звуть Олена Андрієнко, і я вже понад 20 років працюю в Publicis Groupe юристом. Саме тому я б сьогодні хотіла нагадати про традиційні питання інтелектуальної власності, які виникають при реалізації новітніх форматів телебачення. Отже, про що йтиметься? По-перше, про оновлений законодавчий ландшафт, по-друге, власне, про самі традиційні питання, і третє – це про регуляторні перспективи. Якщо ми зупинимося на оновленому законодавчому ландшафті саме в Україні, то передусім слід згадати закон про авторське право і суміжні права, який запрацював в новій редакції з 1 січня 2023 року. Порівняно недавним був також закон про ефективне управління майновими правами правовласників у сфері авторського права і або суміжних прав. Також слід нагадати, що в нас діють прийняті раніше закони і про охорону прав на торгівельні марки, і на охорону географічних зазначень, причому географічні зазначення спиртових напоїв охороняються окремим спеціальним законом. Важливими <clears throat> також є закони про медіа та про цифровий контент та цифрові послуги. Хоча вони начебто напряму не стосуються інтелектуальної власності, але закон про медіа наголошує на принципі технологічної нейтральності, тобто однакові правила застосовуються до будь-яких медіа, незалежно від технологій їх поширення, в тому числі в мережі інтернет. А закон про цифровий контент підкреслює, що виконавець, тобто той, хто надає цифрову послугу споживачеві, гарантує, що наданий контент чи послуга не порушують право інтелектуальної власності. Також так чи інакше до оновлених форматів телебачення має відношення і закон про захист персональних даних, і закон про електронні комунікації, і закон про електронну комерцію. Адже фактично сама суть оцих оновлених форматів телебачення передбачає зсув у цифровий формат. Що ж відбувається на міжнародному рівні? Треба сказати, що Європейський Союз, до імплементації законодавства якого ми йдемо, вже понад 20 років працює над питаннями гармонізації тих чи інших аспектів авторського права і суміжних прав в інформаційному суспільстві, особливо з огляду на формування єдиного цифрового ринку. І про це йдеться в відповідних директивах. Не стоїть осторонь також і Всесвітня організація інтелектуальної власності, яка ще в 90-х роках прийняла два договори, підписала.
які передбачають захист авторських і суміжних прав, особливо з урахуванням цифрового світу і поширення тих чи інших творів в цифровому форматі. Які ж, власне, традиційні питання інтелектуальної власності постають при реалізації будь-яких новітніх форматів телебачення, будь то стримінгові платформи, інтерактивні шоу, використання віртуальної та доповненої реальності, а також технології штучного інтелекту для генерації того чи іншого контенту. Передусім, мова йде про відповідь на запитання «хто?». Хто ж є суб'єктами тих чи інших прав? Хто набуває права на контент, який створює, який купує для поширення, хто має право вимагати тих чи інших оплат, як, наприклад, організації колективного управління правами і тому подібні речі. Якщо ми візьмемо, до прикладу, інтерактивні шоу або реалізацію тих чи інших інтерактивних рекламних кампаній, де споживачеві чи глядачеві пропонується впливати або на сюжет розгортання інтерактивного шоу, або на генерацію того чи іншого споживацького контенту і надання прав його поширення рекламодавцю чи відповідній телекомпанії, відповідному медіа, то тут такий споживач фактично стає співавтором. І тому надзвичайно важливо виписувати коректно всі документи з такими особами для того, щоб в подальшому можна було безбар'єрно використовувати той чи інший контент. Друге питання – це, власне, що? Не секрет, що будь-який контент містить і об'єкти авторського права, і частина таких об'єктів може мати дуже цікавий правовий статус. Наприклад, це може бути об'єкт, який визнаний суспільним надбанням. Або це може бути сирітський твір, коли неможливо встановити автора. І це означає, що використовувати такий твір фактично не можна, бо не було отримано дозволу автора, бо такий автор невідомий. Це також об'єкти суміжних прав, тобто виконання, фонограми, записи і тому подібні речі. Це різноманітні торгівельні марки, які містяться в контексті, географічні позначення і тому подібні речі. Треба звернути увагу, що географічні позначення набули зараз особливої популярності, особливо в контексті захисту прав України і українських виробників, особливо з урахуванням справи, коли Росія посягнула на наше географічне позначення Мелітопольська черешня. Окремо треба звернути увагу на так звані права особливого роду, об'єкти права sui generis. Що це за права? Це ті об'єкти, які згенеровані з використанням штучного інтелекту, і особа, яка генерує правомірно такі об'єкти, вона набуває цих прав, які не зовсім є правом інтелектуальної власності, але прилягають до нього і регулюються статтею 33 Закону про авторське право і суміжні права. Окреме болюче питання для всіх, хто поширює будь-який контент з використанням цифрових медіа, це питання де. Адже не секрет, що територія досяжності контенту стає практично необмеженою, особливо якщо враховувати наявність можливості доступу через VPN. Як правило, коли ми отримуємо ті чи інші права на ліцензований контент, ми отримуємо чітке застереження, де можна використовувати, на території яких держав. А якщо ж ми говоримо про використання нових, новітніх форматів телебачення, то тут важливо передбачати, що це може бути територія всього світу або мережа інтернет, що в принципі теж цілком робочий варіант. Другий момент, пов'язаний з часовим виміром, це коли ми можемо використовувати. Якщо ми не самі створюємо контент, а отримуємо на нього права, то для нас важливо виписати, в який період можна використовувати. І знов-таки, оскільки ми говоримо про поширення контенту, доступ до якого можливий на вимогу в будь-який час, важливо пересвідчитися, що є всі необхідні правові підстави для того, щоб контент продовжував бути в мережі. Якщо ж право використання контенту чітко обмежено конкретними строками, конкретними датами, важливо дотриматись цих дат і вчасно закрити доступ до контенту. Інакше у правовласника виникне право звернутися з претензією, вимагати сплати тих чи інших коштів за неправомірне використання такого контенту в непередбачений строк. Ну і нарешті ще одне прекрасне питання, яке обов'язково треба ретельно проаналізувати, це як можна використовувати той чи інший контент. Передусім, це спосіб використання, чи це поширення, чи це ще щось. По-друге, чи є ексклюзивність, чи немає ексклюзивності. Не секрет, що досить часто можуть надаватися саме ексклюзивні права для певної території. Це перетинається з території або на певний строк, на використання певного контенту в той чи інший спосіб. Ну і нарешті мета використання. Якщо ми розглядаємо варіант використання безоплатний, наприклад, в якихось новинних передачах, освітніх передачах і так далі, важливо розуміти, чи буде тут комерційна спрямованість використання, це по-перше, а по-друге, чи можна підвести таке використання під, наприклад, пародію, під ілюстрування тієї чи іншої лекції, тому подібних речей. Ще два моменти, які варто проаналізувати, це як охороняти і як захищати права. Якщо ми говоримо про охорону, то найперше це важливо, щоб були підтверджуючі документи. Якщо це ваш контент, який ви створюєте самі, обов'язково повинні документуватися всі етапи створення, обов'язково повинні підписуватися документи з вашими працівниками, з вашими підрядниками, які мають передавати вам майнові права на цей контент. Звичайно, в ідеальному світі, як будь-якому правовласнику, який створює контент, хотілося б отримувати права використання на весь строк охорони авторських прав, на територію всього світу, всіх країн світу і будь-якими способами. Окремо слід звернути увагу, що виникає питання з немайновими авторськими правами, тобто право вимагати право особи вимагати, вказувати, що саме вона була автором, давати назву або посвяту твору і тому подібні речі. Цікаво, що по закону відмовитись від цих прав не можна, проте юридично це можна вирішити таким чином, що в документах особа прямо вказує, що вона забороняє вказувати себе як автора, а також, що вона забороняє там присвячувати цей твір комусь, якщо він не був присвячений раніше. Другий момент – це про відстежування порушень. Зрозуміло, що коли мова йде про поширення контенту в мережі інтернет, в цифровому середовищі, таке поширення стає надзвичайно масовим, і тому тут важливо шукати ті чи інші технологічні способи відстежування, чи був контент використаний, де був використаний, як був використаний, і негайно на це реагувати. Оскільки порушення і піратство може бути масовим, теж важливо налагодити автоматизовані засоби взаємодії з порушниками, коли претензії шлються автоматично і, наприклад, іде відразу вимога сплатити там подвійну вартість від використаного контенту, який був використаний незаконно. Це щодо охорони. Щодо захисту, якщо от якісь такі перші заходи реагування не дають свого результату, то можна вдатися, по-перше, до медіації. Наразі інститут медіації надзвичайно швидко розвивається, передусім в Європейському Союзі, він стає все більш популярним в Україні і порівняно нещодавно Український офіс інтелектуальної власності і інновацій запустив власну платформу з медіації. Вони надають таку послугу. Що таке медіація? Це переговорний процес, ну, наприклад, між правовласником і порушником, який дозволяє досягнути тієї чи іншої угоди, як вирішити спір, що виник. Другий засіб – це судовий захист, але, ну, ми розуміємо, що в Україні цей процес є тривалим, і не тільки в Україні, і не завжди дозволяє швидко реагувати на ті порушення, які мали місце. Ну і нарешті можна звертатись за захистом до державних органів, зокрема до кіберполіції, до Національної поліції, до Держпродспоживслужби у випадку, якщо йде розміщення реклами на піратських сайтах, тому подібні речі, але про це більш детально розповість мій колега В'ячеслав Мієнко. Я ж коротко зупинюсь, які регуляторні перспективи щодо захисту прав інтелектуальної власності в Україні, ну і світі загалом. Зрозуміло, що ринок розвивається дуже швидко, зрозуміло, що законодавство ніколи не встигає день в день реагувати на такі зміни. Але законодавство теж розвивається і напрацьовуються нові схеми захисту, напрацьовуються нові правові конструкти, як це було, наприклад, з правами особливого роду на об'єкти, створені системами штучного інтелекту. Тому, якщо говорити про безпосередньо наші регуляторні перспективи, то тут ми очікуємо гармонізацію з законодавством Європейського Союзу. На початку я вже згадувала низку директив, пов'язаних безпосередньо з інтелектуальною власністю. Також на розвиток інтелектуальної власності вплине імплементація Digital Market Act, Digital Service Act, також, скоріш за все, вплине на це і імплементація регламенту про штучний інтелект, а також GDPR. Ну і, звичайно, слід очікувати розвитку вітчизняного міжнародного законодавства і появи нових правових концепцій, нових систем обрахування справедливої винагороди за використання тих чи інших об'єктів, тому подібних речей. З вами була Олена Андрієнко. Шануємо інтелектуальну власність і все буде Україна. Дякую, до побачення.